Доброго ранку всім. Сьогодні третє квітня. Цей бігборд нам розказує, що триста шістдесят п'ять днів на рік Буковель надихає, відновлює і наповнює. І сьогоднішній день ніби не мав би бути виключенням, але для багатьох він став несподіванкою, тому що зранку Буковель сказав, що все, сезон закінчено. Траси не працюють, певна кількість людей як то не задоволена з даного факту. І взагалі вони якби мали на сьогодні ще плани покататися. Але працювали всього небагато трас, тільки там, якщо вчора це була друга, п'ята, сімнадцята і дванадцята, то сьогодні вже жодна. Зупинилося дійсно воно раптово. Що будуть робити ті люди, в кого ще є якісь залишкові скіпаси, то не зрозуміло, але ну, це вже якби справа таке. Я впевнений, що Буковель їх не, цей, їх не кине і принаймні перенесе дні катання на наступні дні. Хоча, можливо, вони і не продавали так надовго. Но, на жаль, я про це не знаю. І зараз хочу якраз в цей день закриття перейтися, подивитися і вам щось також розказати, показати, як воно взагалі зараз тут все. На то відео, яке я виклав останнє, у вас дуже хороший апетит. І я планую в найближчому часі повторити свій похід на крокуси і вже чуть-чуть з іншого ракурсу це показати. Можливо, якщо комусь буде цікаво, там, наприклад, маршрут, складність, як піднятися, то я думаю, що в тому відео я це також обов'язково покажу. Але сьогодні ще час не на те відео. Сьогодні час на те, як взагалі відбувається закриття. І що мене саме найбільше насмішило, що от весь сезон, поки тривало, то е, по дорозі в сторону села є отакий як відбійник. І там весь час збиралося болото, бруд, сміття, сніг, все-все-все. І ніколи фактично руки не доходили нікому то збиратись. А сьогодні, саме в той день, коли сезон закрили, коли вже нічого не працює, хлопці дружно стали, лопатами покидали, і вже дорога чиста до самого села. Це дуже-дуже-дуже як то, класно.
Єдине питання, чого вони це, це зробили так, так пізно. Поки що, ось, бачите, вже збирають потрошки перший підйомник. Скоро будуть знімати кріселка. Також е, на другому ми подивимося, що зараз є. І ще маю один, скажімо так, певний сюрприз. Ну, швидше це буде сюрприз для мене, а вам я покажу то, чим я тішуся і радію. Тому буду йти. І наразі хочу дуже сильно вам всім подякувати за те, що ви так гарно подивилися моє минуле відео, за те, що ви поставили лайки, прокоментували. Хочу попросити і надалі вас це робити. Мені це неймовірно приємно, що у вас є цікавість до того, що я роблю. Попрошу також, якщо є якісь питання, то не встидайтесь, питайтесь, буду, буду, буду радий розказати, показати, під, підказати. Якщо, звісно, буду знати, тому що от я в неділю, тобто в, в неділішньому відео говорив про те, що сезон от-от закриється, але я не сподівався, що це буде всього два дні. І вже все. Але поки що це от та інформація, яка, скажімо так, виникла раптово. Тому ще раз дякую вам. Окреме, неймовірне, величезне дякую всім тим, хто продовжує донатити на вісімдесяту О Д Ш Б по ку ар коду або в описі під відео на банку, де я буду долучатися до ініціатив брутального футболу. Дякую, хлопаки. Ви сильні молодці. І я не виставляв тут інформацію, але думаю, що зараз саме той час, щоб от додати такі фотографії. Оп-оп-оп. Це, якщо ви пам'ятаєте, то минулого разу я долучався разом з вами до збору на еф пі ві дрон. І от всю цю кількість була а, завдяки вам закуплена і вже передана, і вона вже активно працює. І як то робить позитивні зміни в нашу користь. І саме так ми можемо наближати і надалі нашу пер- перемогу. Тому дякую вам величезне. Дякую хлопцям з брутального футболу, але просто доземний уклін і шана хлопцям та дівчатам з вісімдесятої О Д Ш Б.
Слава вам! Зараз буду далі йти я вперед і звідти покажу, що в нас є на Малому озері і на підйомнику номер два та сім. Ось така в нас зараз ситуація на низу біля фудкорту Малого озера. Людей небагато, шум якихось робіт. Людей, кажу, небагато. І я поки йшов, то можу сказати, що було видно, наскільки зараз вони, ті, хтось тут є. А, як би це гарно пояснити. Можливо, в когось ще дійсно були плани сьогодні покататися, а зараз не знають, що робити зі своїм вільним часом. Ну, але це, можливо, так тільки мені здається, і я собі таке додумаю. От. На променаді людей небагато. Ну, це, в принципі, як то якось і очікувано, що зараз багато хто. Я колись е, працював в готелі, і останній день сезону — це одна з таких найцікавіших дат, тому що вона переважно, ми про неї якось знаємо, але то було також трошки не, неочікувано. І рівно в той день більшість тих людей, в яких там броні на декілька днів вперед, зразу вони такі: так, все, ми скорочуємо, ми відміняємо, вертайте гроші. І це завжди така доволі цікава, скажімо, політика відбувається, тому що там починається підтвердження, гарантії броней дивитися, багато таких всяких речей. Ну, і також мені завжди було приємно то, що я працював, принаймні, як то, і формував роботу там, де було клієнтоорієнтовано. Хоча також знаю, що велика кількість готелів в Буковелі є, як то, трошки менш клієнтоорієнтовані, а орієнтовані саме на те, щоб головне ви, ви заплатіть, а там далі будемо розбиратися. Так що таке. Ну, от, це пропоную вам завжди, коли ви десь плануєте якісь такі довгі переїзди, або також, якщо знаєте, що якісь певні форс-мажорні Обставини можуть вплинути на час вашого перебування в тому чи іншому місці. Також, будь ласка, принаймні, як мінімум, зателефонуйте в готель і скажіть, що ми би хотіли, щоб ви нас якось запевнили, переконали, а бажано ще й письмово в, в листуванні відправили таке як під, підтвердження про те, що за умови скорочення е, там, події чи, чи сезону ви повернете кошти. Це таке, в принципі, кажу, зробити можна. Ну, як бачите, люди знаходять і чим зайнятися отак. Ось у нас зіплайн, той, що рахується, напевно, один з найдовших в Україні. Я ним ніколи не користувався, не знаю, як там воно, але як то ідея хоч колись його спробувати мене не покидає. Шале дуже швидко всі опустіли. І зараз фактично вже майже, майже, майже немає людей тут довкола. І ті, які переходять, то вони <laughs> явно в пошуках того, чим би себе зайняти. Я хотів на трасі присісти і зазняти для вас одну річ, але там дуже сильний вітер, тому буду планувати перейтися кудись в доволі безвітряне місце і якби вже завершити відео там. Ну що ж я вам скажу, сезон відбувся. Сезон, напевно, не знаю, чи варто його називати успішним чи ні. Люди були, були, що мене тішить, велика кількість військових, які, слава Богу, мали змогу тут пройти або, скажімо так, перезавантаження, або реабілітацію. От недавно зустрічався з своїм знайомим колишнім колегою, який е- приїхав сюди, тому що також перебуває на реабілітації. І декілька днів він, він провів тут і як там. Є хороші новини, є погані новини, але як то основна найкраща новина, що ми далі стоїмо. Це ще би хотів сказати величезне, величезне дякую якраз йому і всім таким, як він, які просто як то, Я, я не знаю, як це оп- описати, тому що ну, я його знав з однієї сторони. Зараз я його знаю вже як воїна-захисника, і це просто ти такий ого. Дякую тобі за все. Ще раз. Тут я знайшов таке місце, де би я хотів для вас зробити таку невеличку розпаковку. Минулого року я розпаковував пам'ятну купюру в двадцять гривень. Цього року вийшла пам'ятна купу-, купюра п'ятдесят гривень до єдності. І я один з тих небагатьох щасливчиків, якому вдалося її замовити. Ось вона. І зараз буду робити і передавати вам своє враження. Я, на, на жаль, не взяв штативу, щоб це можна було якось зробити одні-, однією рукою. Тому буду пробувати якось так трошки кострубатенько. Оп. Відкриваю. І подивимося на неї. Єдність рятує світ. Ага. Ось вона. Тут вона. Так, в колір неба. Це вона з однієї сторони, це вона з другої сторони. Що тут у нас? Це фактично всі країни, які нам передають допомогу. Але ж вона класна. Я не можу. Я дивлюся на неї і в, і в екран, і вживу. Це просто щось неймовірне. Ох. Тому, якщо ви любите такі речі, я не знаю, чи вони ще є доступні до купівлі на, на Нацбанку, але я залишу посилання, якщо що, десь отут.
От. Якщо би вам хотілося, я думаю, то на Нацбанку ще би радив вам купити. Така річ, вона є пам'ятна. І тут також хотів би я вже завершити відео, подякувати вам за те, що ви були зі мною до самого кінця, за те, що ви були зі мною цей сезон. Далі в нас ще дуже-дуже багато цікавого. Очікую свого, свого, свого походу на крокуси. Не знаю, коли це буде, тому що зараз погода трошки зіпсувалася з тими бурями, пиловими, дощовими і всім-всім-всім. Зараз якось дуже дивно, що так взагалі вдалося зловити хорошу погоду хоча б на ці п'ятнадцять-двадцять хвилин, поки я тут. І ще раз дякую вам. Ставте лайк, напишіть якийсь коментар, підпишіться на мій канал, якщо ви ще досі не підписані. Я думаю, що для своїх підписників я придумаю якісь, не знаю, якусь цікаву річ. От. І мої постійні підписники знають, що я люблю деколи їх чимось потішити, і, можливо, цього разу це буде якраз от така купюра. Тому, будь ласка, продовжуйте активність на моєму каналі. І хочу попросити вас єднатися не тільки країнами, а ще й один до одного до купочки. І по можливості задонатити на вісімдесяту О Д Ш Б по ку ар коду або в описі під відео на карту. Буду дуже-дуже вдячний вам. Де я всі кошти буду передавати на ініціативи для вісімдесятої О Д Ш Б разом з хлопцями з брутального футболу. Поки що кажемо цьому сезону до побачення. А вам я хочу сказати, що я вам обіцяю, що в нас всіх все буде добре. Слава Україні! А для тих, хто дочекався, історія, це далеко не перший раз, коли отак раптово для мене закривається сезон, при тому, що я, так би мовити, місцевий, але я собі пригадую дві тисячі дев'ятнадцятий — дві тисячі двадцятий рік, якраз сезон, коли от Починався, так би мовити, ковід, і в сезон був дуже насичений, дуже багато було людей, багато всяких цікавих речей. Ще в мене в лютому мій рідний брат одружувався, якраз в кінці лютого, то ми ще їхали на весілля, відбув-, відбували там і дивилися то, як потрошки то настрої міняються, але зараз ти взагалі про то згадуєш з, з такою посмішкою, що в порівнянні з тим, що є зараз, то ковід це взагалі ніщо. От. І в той сезон в мене не було можливості покататися, але людей на курорті ставало менше і, відповідно, ставало менше чуть-чуть роботи. І е, ми домов-, домовляємося з колегою такі, так, давай завтра, це, це був десь другий тиждень березня, кажу, давай уже завтра точно йдемо кататися. Він каже, добре, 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 все, там домовилися за, за прокат, підходимо і зранку ми, <laughs> я так добре пам'ятаю, що я вдягаю там цей, е, захист, вдягаю там всякі штуки, тому що, ну, думаю, ви помітили, що я катаюся дуже рідко, тому що я так собі по стану здоров'я дозволяю це робити десь, ну, один раз в рік, і то, якщо вийде, то і я вже вдягаюся, спускаюся, такий, ну що, їдемо? Він каже, та куди вже їдемо? Вже все. <laughs> Але тоді не закрили курорт, зразу поставили такі машинки, щоб, е, чистили колеса. Я не знаю, що воно давало сильно, але тим не менше тоді курорт закли-, закрили на карантин. Мені здавалося, що я більше такого не побачу, але й не пройшло і двох років, як взагалі по-, почали ставити танкові їжаки на в'їздах. Так що дуже сподіваюся, що це останній рік, останній сезон такий, який відбувається в час війни, і вже наступний буде переможний, чого я нам всім і бажаю. Тому до зустрічі, побачимось.